Вітаємо у серії відео про Gmail і про те, як працювати із цим додатком. Отримавши електронного листа, відкрийте його та ознайомтеся з можливими діями. Якщо лист вам більше не потрібний у теці «Вхідні», ви можете його архівувати. Знайти його ви зможете у теці «Уся пошта». Якщо ви розумієте, що цей лист є спамом, позначте його як спам. Знайти цей лист ви все ще зможете у теці «Спам». Якщо цей лист вам більше не потрібний, ви можете його видалити. Знайти його ви зможете у теці «Кошик». Якщо хочете перевірити електронний лист пізніше, ви можете позначити його як непрочитане, або ж відкласти його, або ознайомитися із ним пізніше. Для цього натисніть тут і оберіть пізніше на сьогодні, на завтра, на ці вихідні або на наступний тиждень. Ви також можете обрати дату і час відповідно до вашої потреби. Наприклад, понеділок о 10. Знайти цей лист ви зможете у теці «Відкладені». Аби тримати вашу пошту впорядкованою, використовуйте функцію міток. Додати мітку до вашого листа можна тут. Також ви можете це зробити тут. Якщо ви хочете, ви можете перемістити цей лист у теку, яка має назву вашої мітки. Зробити це можна так. Тепер цей лист буде видимий у вашій теці «Тестові електронні листи».